Так, камери пуск, все запущено. Заднє, переднє працює. Зараз прогуляємося, подивимося, що тут де як. тридцять хвилин, приблизно три кілометри. Потрібно прогулятися. Так що виходимо якраз на центральну вулицю. Тут сніга намело, чорт побери. Я думаю, що місцями навіть важко буде йти, якщо не розчищено буде. Для аудиторії YouTube говорю, що записи, точніше стріми проводжу в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. Переходите, підписуєте, ставите дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Для Тіктока говорю, що записи стрімів та й взагалі інший контент є в Ютубі. Можете також перейти за посиланням в шапці профілю Тік ток і переглянути контент, який вас цікавить. Там є як новинний контент. Вон, до речі, Т Ц К я вже знайшов. Я вже бусик їхній знайшов. Щось зупинилися, може там якийсь мужик ішов. Ого, ніхрена собі, як швидко на контент попав. Якісь там мужики базарять. Ну, звідси погано видно, зараз покажу. Ось там далеко, а там о бусик, бачите, оце. Як собаки кидаються, злі й голодні на всіх. Представте, що в прямому ефірі когось забусярять. Зараз подивимося, що це там когось зупинили. Так, бусик виїжджає назад. Вже, напевно, когось забусярили так швидко. <laughs> Ти хрен знає. Подивимося зараз номера. Чи то... Я вже декілька бусиків таких, виходить, бачу. Блін, зелений. Вони ще світять, нічого не видно. Ладно, поки проскакуємо. Так. Це на білих номерах. До речі, напевно, взяли з собою, бо більше нікого немає. Цікавий варіант. Зараз покажу, що за бусик. Бачите, поїхали таке біле. Бо щось зупинилися, хтось там говорив, потім вони поїхали і більше ніхто не говорив. Прикол, да? Я навіть не встиг підійти. Дуже швидко спрацювали. Скажімо так, оперативненько. Якась стрічилка стояла, правда, потім бусик від'їхав і все, вже ніхто не стоїть. Представте, що може бути. Оце туди, приколи. Дякую, дякую, що делать трансляцію, какой город, Вінниця. Я ще б трохи цей швидше йшов би, або раніше вийшов би. То навіть побачив би якийсь прикол, може. А так я далеко йшов, я не, не побачив, де вони ділися.
Дякую, дякую за підписку. Це то приколи. Ну, казали, що посилення з п'ятого числа буде по Т Ц К, бачите? Когось посилили тільки що. Прям на вулиці. Не, ну ніхто ж не кричав, я не чув нічого. Може, просто запросили, скажімо так, да? Лагідно запросили до- доєднатися і застрибнути до них бусик. Реально, вони переді мною завернули, хтось там ішов, я бачу, ну, хтось там ішов, я бачу, ну, хтось там ішов, я бачу, ну. Е, поставте плюсики, чи видно чуть-чуть, що зв'язок, напевно, падав. От ерунда, що може бути. Щось Водафон падає в останній час. Водафон підставу робить. Весь народ розігнав Водафон мій. Ну ладно. Пам-парам-пам-пам. Тік-ток просто не любить, що зв'язок пропадав, а тут Водафон зв'язок щось падає. Так, кроме бусика я більше нікого не побачив, по суті. Все якби. Хоча в мене ще приблизно тут два з половиною кілометра пройти. Хвилин двадцять п'ять ще, скажімо так. Пройти прогулятися. Так, що це в мене з краю спадає одну хвилину. Там, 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 там. Так, і я ще йду в свій час шість тридцять, якби. шість тридцять два. Народ, правда, перелякали. Мало хто взагалі на вулиці ходить. Дуже мало хто ходить, скажімо так. Ну добре, що є освітлення. Хоч не в темноті проводжу стріми. Їх нема, холодно. <laughs> Да, ні, я б так не сказав. Тільки що бусик до когось під'їжджав. Вже, напевно, когось бусанули навіть.
Трохи далеко було, я не встиг подивитися, що там відбулося. Бачу, що бусик заїхав. Якийсь там хтось поспілкувався і вже нікого нема на вулиці. Що там сталося? Ну, хрен не знаю, скажімо так. Я не встиг подивитися. Три, два, один. Ладно. Скажімо так, якась ситуація там була. А що за ситуація, то я трохи не встиг. Ти в якому місці? Вінниця. Пам-парам-пам-пам. Чела, на що ти їх шукаєш? Як для чого? Будемо мобілізацію рекламувати? Ще й при тому, що з п'ятого числа сказали, що посилення мобілізаційних заходів. То я хочу подивитися, наскільки це посилено. Все. Самому цікаво, що це за посилення таких заходів. І наскільки це посилено. У мене ж якби благі наміри про, прорекламувати мобілізацію. Хоча це від них, по суті, залежить, як вони себе поведуть. Якщо адекватно себе будуть вести, то буде як реклама, якщо ні, то антиреклама сразу. Що можу сказати. Там, там. Ти встання <laughs> в зал, іду в зал на тренування. О. Я думав, з якомусь цей е, вже бусик під'їхав. <laughs> А це просто <laughs> в вигляді таксі до когось під'їхало. Хмельницький, приїдь, подивимось твоє останнє відео. Ну, може, колись і буду в Хмельницькому, окей, проведу й там трансляцію. А що там в Хмельницькому? Чого ви так переживаєте? Що у вас відбувається такого страшного? Там всі менти місцеві. Я звідки знаю. Я що ходжу, питаю до кожного, да? За кожним бігаю і питаю, чи він місний. Без поняття. Ні, хоча, коли мене зупиняли, то взагалі не місцеві, коли ще ми спілкувалися. З... Взагалі не місцеві, можна було б сказати.
Вони вже тебе знають, не підходять до тебе. Ну, частина якась, да. Згоден, що хтось та й знає. Ну, не всі ж знають. Бачите, треба з усіма познайомитись, по суті. А хтось не буде знати, зупинить, познайомимось, і потім буде знати. Е, в центрі їх менше, вони по краям, поза вугли ховаються. Да. <laughs> Не, я бачу, що так само і на центральних вулицях теж пересікаюсь нормально буває. Ну, я і по другорядним вулицям теж прогулююсь, як коли. В даному випадку я освітлення вибираю, тому що темно якби, щоб на стрімі було видно. Е, та-да-дам, зараз людоловня та катівня, вийти з бусика від п'яти тисяч баксів і ще багато іншого. Місто кишить Т Ц К поліції. Ну бачите, який хороший бізнес, да? Прям шикарний бізнес. Я ж кажу, хто там оці всякі броні і відстрочки питає, ви дивіться це зі сторони бізнесу. Це все придумано, щоб заробити бабок. Все, що потрібно знати. Сильний тип. <laughs> Це Петроцентр чи що? Ну, представ. Представ, що це Петроцентр. А, какой город? Вінниця. Так, ні, ну я з бусиком вже пересіклись одним. Вже там якась ситуація з кимось виникла, не знаю, що там. Як там поспілкувалися навіть. То я думка, в Україні ще є люди, чи одне стадо не потрібно. <laughs> Ні, ну я думаю, що є ще люди, що це. <laughs> Ти маєш на увазі, що в основному стадо не вміє думати, ти про це маєш на увазі, да? Не мають критичного мислення. Ні, тут таких реально багато. Тут я з тобою згоден. У мене в основному аудиторія адекватна, тобто все прекрасно розуміють. Але буває, заходять унікуми. А вони, розумієш, коли правду якусь чують, вони на неї хейтять просто. Ну, мене хейтять, контент мій хейтять. Їм дуже важко це сприймати. Скажімо так, ведуть себе як ен пі сі, як в іграх. Нічого не розуміють, що відбувається. І таких реально багато. Якщо ти про цих питаєш, то да, таких багато по суті. Особливо це їх так зробив там марафон засоби масової інформації. Бач, можна впливати на людей все ж. Через ЗМІ, через марафони, через телебачення, через соцмережі.
Дуже багато. Ну, да, можливо, достатньо багато, звичайно. Тому що у людей все, проблеми у тебя. <laughs> Ну, не знаю, я вважаю, що тут, якщо брати загалом, то в кожного якісь є питання проблемні. Навіть просто коли ціни вже піднімаються, вчора я там пішов на ринок, там магазин. Це теж проблема, якби що ціна росте, да? Проблема, що стосується кожного. Так, в мене ще приблизно хвилин п'ятнадцять на стрім, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Наступний гарантований стрім проведемо вже четверг. Четверг в шість тридцять ранку, в таку саму пору. З шести тридцяти до сьомої ранку. Бачите, я вже половину шляху пройшов, якби все окей. Нікого не бачу, все, все норм. Якийсь бусик побачив, то ну, на початку, да? То був. Ну я не встиг підійти і подивитися, що там за ситуація виникла. Може, когось бусанули реально. Ну мені не видно було, дуже далеко йшов, скажімо так. Прям далеко був. А що у тебя в карманах? Що таке безстрашне? А що має бути в карманах? Я просто піду прогулююсь, я ж нічого не порушу. На обліку стою, якби. Ну, на обліку я не можу не стояти, тому що в армії був. А що, треба було щось боятись чи що? Взагалі без різниці. Чи вже коли ти навіть все якби виконав, да? Законно там нічого не порушив, то ти по-любому злочинець. Мож, можливо так, я не знаю. Можливо, все помінялося, я тут ходжу, вільно гуляю, да, на вулиці. Скажімо так, я дозволив собі вільно гуляти. Бачите, дозволив гуляти, то й гуляю. А хто там собі не, не дозволяє, ну то хай не дозволяє. Е... Привіт, брате, хороше тренування, дякую. Гарного вам дня також. А так правонарушення нету, я так понимаю. Яке правопорушення? Я нічого взагалі не порушу. Якщо так, е- де юре брати, да? А де-факто в Україні що хоч можливо, якщо так подумати. Де-факто. Но де, де юре я нічого не порушую, із-за того, бач, можу собі дозволити гуляти вільно. Ну, хто його знає, може все помінялося, а я не в курсі, да? Хто його знає.
А як в резерві пише у тебе? Боже, і скільки вам про цей резерв? Де резерв прописаний в постанові, який п'ятсот шістдесят, де він прописаний? Вам, от бачите, внушили. Я вас питаю, от завжди питаю, де він прописаний, як він регламентується, цей резерв ваш? А мені ніхто не може відповісти. Треба з цього починати. Щоб він десь де юре був, щоб я розумів, як він функціонує. І потім я дам вам відповідь, скажу, згідно п'ятсот шістдесятої постанови, там є пункт про резерв. Ну я такого не знайшов, бо я ознайомився. Можливо, вже дописали, можливо, я десь не побачив. Завтра якийсь новий додаток придумають, скажуть, так, що в тебе там пише? Ага. Як в період коронавірусу з масками, оце щось мені цю саму ситуацію нагадує. Я ж відповів, я тільки що на стрімі вам відповів, що я стою на обліку, тому що я був в армії. Перше джерело є е, паперовий документ. У мене є воєнник. От вам щось про воєнник не цікаво, да? Вам резерв сказали, треба щось там в резерві якусь позначку мати. І ви це ходите там всім розказуєте, питаєте всіх. Перше джерело, це перший документ, це воєнник. От в мене він є. Хоча багато кого воєнника нема. По суті. В дев'яносто п'яти відсотках воєнника не мають. Тому що не були в армії, звідки він появиться. Що куплять, підуть на ринку. А, мне было бы интересно, если бы ты не обновил данные и вышел на улицу. Це не грає ролі, бо можна все зробити законно і тебе просто на місці зроблять злочинцем. Може і так, я ж не знаю, як все це відбувається. Бо мені багато, я ж, це ж моя тематика, по суті, мені багато всяких історій понаписували цікавих. Що якби все ок, все ок, а потім хоп, там десь в когось там червоним щось засвітилося, і вже, і вже не ок, да? І ще розказують, ой, там, це особливо про резерв ці питають, да? Кажуть, там у мене все там порядок, все там хорошо, і потім, коли ти пересікаєшся реально, то вже щось не хорошо, да? А треба, ну, розуміти все, як працює. Я з, з юридичної сторони ж заходжу, по суті. Так.
Який зал? Та у нас є тут в центрі зал, іду. Ще недалеко. А якщо в резерві не все ок. Ваша, я вам так і не зрозуміли. Ваша основна задача в тому, що ви зациклюєтеся резервами і так далі. Як ви можете брати до уваги якийсь додаток, якщо навіть в п'ятсот шістдесятій постанові ніде не прописаний? Я питаю, я хочу, мені цікаво от узнати, як він регламентується. І хорошо, якщо навіть регламентується, десь ви знайдете відповідь, хоча я сумніваюся. Може, я просто не побачу, да? Потім, хто буде відповідати за те, якщо його там зламають і, і ваші дані десь там підуть далі, хто буде нести кримінальну відповідальність? От саме мені цікаво головне питання. Масу питань, по суті, можна задати. Хто розробник, хто замовник, скажімо так. Для чого було розроблено, щоб передавати дані кудись там, для кого передаються дані. Чого ви такі питання не задаєте? Чого я такі питання ставлю? Це все лохотрон. Ну, я не хочу прям таким прямим текстом що-то говорити, да? Я просто хочу от знати, є якийсь додаток і як він регламентується, згідно чого. І хто буде нести відповідальність, якщо його зламають, а може вже давно взламали. Наскільки надійний додаток, так само, які дані з телефона передаються і так далі. От якщо це чітко буде десь прописано, хтось надасть відповіді на всі ці питання, окей. Тоді вже друге питання. Тоді можна переходити і питати, що там написано в резерві якомусь, ще там чомусь і так далі. Ну, що, що ви проскакуєте ці питання, я не розумію. Отак, бачу, болванюють народ через засоби масової інформації. А, а если не стоишь на обліку, то що пацанам делать? Ну все, спокойно, що ж ти не розумієш, чи що? <laughs> Що пацанам делать? Я ж кажу, у мене не та ситуація, я стою на обліку просто. Якщо хтось думає мою ситуацію зі своєю зрівняти, ну це взагалі нерозумно, я би сказав би. Абсолютно нерозумно. А при чому тут, ти же сам видиш, як крутять людей. Та й що, вони питають про резерв, може вони сразу там. По крайней мере, я, коли от стрім веду, я ніколи такого, виходить, не бачу, абсолютно. Тобто я вийшов навпаки в цьому переконатися. І моя задача показати, напевно, реальну картинку, як, як відбувається і що.
Тобто я на свої очі, і в мене на стрім ніколи не потраплялось, що там хтось когось крутить, запчихує газом. Тобто я такого не бачу. Та ви самі можете сидіти на стрімі, і ви це самі побачите, що нічого не відбувається. У мене матриця завантажила день, де такого немає. Бачите, що я можу сказати. Юридична ситуація не працює, мені кажется. Ну, бач, може в моєму випадку працює, хто його знає. Бо я ж з ними спілкувався, ми якби деякі юридичні моменти теж стукнулися. Воно в тебе не працює, бо ти в це не віриш, розумієш? От ти, по-перше, багато хто не шарить юридично, як там себе можна захистити. І по-друге, вони в це не вірять, як це воно працює. Ну, вони не знають механізмів, як воно все має працювати. А так, таких, я думаю, дев'яносто відсотків плюс-мінус, тобто більшість. Так. Як безпечніше людям, пішки чи на машині? Виходячи з ситуації, я не можу сказати, тому що я нікого не бачу. І так, і так безпечно. Ну це виходячи з своєї картинки, те, що я бачу. Тому що я от прогулявся два кілометри точно вже, два з половиною, напевно. Я спокійно в ізобілі йду. На чилі, да, скажімо так. І нічого, ніяких ситуацій не бачу. Е, на тачки, звісно. Ну чого? Я от вже спокійно ходжу, гуляю. На розслабоні. Я так вже півтора року стріми проводжу. <laughs> Ну чого? Якби якась небезпека була, то я вже б не проводив би стріми навіть. Мало ли, що там зі мною могло вже достатися. Якби щось там відбувалося. Я ж не знаю. Привіт, привіт, привіт. Та ні, якщо ти в розыске, то сразу їдеш. Не знаю. Я, по-перше, ніяких не розшуків, бля, що це у нас перекрито? Яке сьогодні число? Що то не розумію, що це за заходи безпеки. Я, по-перше, не в розшуку, тому що де юре я не можу бути в розшуку, розумієте, взагалі. Но де-факто в Україні все можливо, я це якби прекрасно розумію. Що можливо, да, і все, да. Хто там знає, що да, як може бути.
Ти з ними заодне, <laughs> з ким, з ким з ними? Що саме? Заходь на трансляцію, дивись, чим хто займається. До мене маса людей взагалі там підходить, питає. Ну, скажімо так, видно, бачить, що, що я там чим займаюся. Щось мені, з ким я пересікаюся реально, да, з реальними людьми. От щось мені, виходить, такого не говорять. Ну, вони розуміють, якби, що я просто такий самий, як і вони. Нічого такого. Так. Дякую за підписку. В торговому центрі є зал. Да, в торгових центрах є зали. А, ти звідки? Ну, можна сказати, умовно, з Вінниці. Працюємо, скажімо так, у Вінниці. Працюємо в плані стрімів. <laughs> Так-то я ніде не працюю. Бачите, навіть дозволив не то, що там просто гуляти, навіть дозволив ніде не працювати, що може бути. Я лично сталкивався з такими ситуаціями. З якими ситуаціями взагалі? З такими саме. Тому що, бачу, я щось не можу нічого столкнутися з ніякими ситуаціями. Ну, буває. Так, маса коментів зараз, а то я не встигаю вже, часу немає стільки. Тобі зайнятися більше нічим. Та да, да, згоден. Тож, а чим мені ще займатися в цьому житті? Ходжу собі гуляю на розслабоні. Ніде не працюю, бачите, я що говорю, що дозволив собі вільно гуляти. І що хочу робити в цьому житті. Багатьох, може, це дратує, да? Ну, що я зроблю? Дратує, то дратує. Нашел или ні? Вон, бачите, да? Ну, це патрульна машина. Все все знает, это ты тут строишь из себя, непонятно кого. Э, что знаешь? Да он их где-то в Берлине ищет. <laughs> Ну, хай буде Берлін. Окей. Берлин так Берлин. Давай я тебе оплачу проезд в Днепр. Посмотришь, что происходит. То ти просто розкажи, я може і так тобі повірю, звідки я там знаю. Ти ж можеш написати, якби текстом написати. Я ж показую, я ж кажу, що я виходжу з своєї позиції, тобто то, що я бачу. Я ж не знаю, що в Дніпрі відбувається, я там ніколи навіть не був. Звідки мені знати, да, що там відбувається?
А, приедь в Одессу и слова не успеешь сказать, закинут бус и говорить никто не будет с тобой. <laughs> Да? Можливо, не знаю, давно в Одесі не був. Та сама відповідь. Я говорю тільки про свою позицію. Якщо там буде мені щось терміново в Одесу чи в Дніпро поїхати, ну, по можливості там проведу стрім. Не знаю. Взагалі не знаю, що там у вас відбувається. Стрім проводиш, щоб мене запакували. <laughs> Е, Прикольно, до речі, бачите, хороша ідея. А по-друге, контент буду мати. Вон, до речі, десь сірочок їде. Вон, бачите. Не знаю, хто там є, може там нікого немає. Ніхрена ся, там хтось був. Цей дастер зараховуй. Що, що то там той хтось був? Ще й ззаді хтось сидів навіть. Що буває. Приїдь в Рівненську область, по селі походи. <laughs> Чого, що ви взяли, що я якийсь активіст? Я не активіст взагалі. Я, скажімо так, просто ходжу по своїм справам. А хтось подумав, що я там якийсь активіст, да? Ходжу там щось комусь доказую. Та мені на що здалося? Активіста знайшли. Заходьте на наступні стріми. Наступний стрім буду в шість тридцять ранку проводити в четвер. А зараз всім гарного дня і всім па-па.